Чуєте, Анічка, мені оце цікаво, а що вас більш за все зачепило? Що вас більш за все зачепило? То, що собаки кишківник, кістки ріжуть кишківник? <laughs> Чи то, що я продаю цуценят? Ви можете визначитись, що вас саме більше зачепило от в моїй от такій от натурі? Га? Що вам більше припало до душі? Бо ви дуже багато написали, перегляньте. Якщо кому цікаво, що тут виписала людина, хребти, кістки. Мої собаки, я вкотре повторюю, вони харчуються натуралкою, м'ясом і сирою їжею. На сирому годуванні там зовсім інша кислотність желудку, як ви пишете, і кишківника, зовсім інша. Хребти виходять за милу душу. Хто там що царапає, я не знаю. Звісно, якби, як тут мені багато вже написали, що там молочко ото наливають, то, звісно, якби ото мої собаки пили б молочко, знаєте, може б вони щось там і поцарапали тими кістками. А наразі то все добре. Зараз, бачите, мені принесли підписати бумажку тут ось, зараз, секундочку, бо я помимо того, що на цуценятах заробляю гроші, поняли, я ще й працюю. Я там роблю, <laughs> якщо що, приходьте, роблю гроші на цуценятах, от, прям лопатой, лопатой, я майже мільйонер, понімаєте? Я ще й ходжу на роботу, <laughs> моя натура вилізла. Та ви вже задовбали всі оце, ну, я ж говорю, зі своїми якимись, я не знаю, науками, не науками, ну, їй Богу. Моїй Карюші 8 років, вона у відмінній формі. Оті, що молочко, ото кашки, ваші собаки в 4 роки виглядають, як вже старі баби і діди, понімаєте? Я своїм собакам отакого щастя, як ото виписують мені там то за кашки молочко, не собираюся, понімаєте, травити своїх собак. Відписуйтесь, Анька, шукай, тікайте, відписуйтесь, бо ще наберетесь від мене, знаєте, що не нужно і не дай Боже вашим собакам там або котам кишківник подряпає якась кістка, ото знаєте. Скільки собак поумирало, чому я сказала за холодець. Наварять от ті холодці, накидали ті кості, і в собаку, виходить, просто забивається кишківник і желудок. І собака просто гине. Я от що сказала, я ж говорю, скільки і скільки таких прикладів, якби ви тільки знали. І пофіг, і то люди продовжують робити. Мої собаки, вони не знають смаку кістки з холодцю. Так що давайте, давайте. Мою натуру ви побачили, гуляйте, бажаю успіху.